Пані Наталя на Євромайдані відповідальна на кухні. Особливого духа свята не надто відчуває. Каже, готують щодня і багато, тому що свято, що ні, кухарям роботи вистачає.
Кожного дня людей годують. До 10 страв щодня готується.
Окрім смачних і ситних приготувань, будуть і традиційні страви, запевняє кухар, оскільки хоч і в полі, та свято є свято.
Кутю зваримо, те узвар зваримо, кутю зваримо. Ось борщ, плов, каша була зранку молочна, буде ще маса страв, розумієте? Дай Боже, щоб хазяйка стільки вдома готувала, як ми тут готуємо.
Зі святковим меню тут визначилися. Ввечері водитимуть козу, щедруватимуть і, звичайно ж, будуть ворожити.
Може, й поворожимо. То нас дівчата, молоді дівчата вдома, і поворожимо.
Так, Готувати канапки, розливати чай, пригощати людей.
На сцені Євромайдану відбудуться богослужіння, а вже завтра будуть засівати. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».